Вітаю, друзі! В цьому відео я хотів би навести свої, свої міркування у тому, наскільки ефективною буде мобілізація в умовах дії реєстру військовозобов'язаних. І так, реєстр військовозобов'язаних почав розроблятися відносно нещодавно, десь з дві тисячі сімнадцятого року, і поступово-поступово він наповнювався. І на сьогодні, як передає Міністерство оборони, в нього включаються всі дані, тобто персональні дані, це прізвище, ім'я по батькові військовозобов'язаного, дані про місце його проживання, сімейний стан, дані про стан його здоров'я, який повинен оновлюватися кожних п'ять років в умовах мирного часу і кожних два роки в умовах воєнного часу. Також дані про засоби зв'язку, а саме номер телефону, електронна пошта, ідентифікаційний код, тобто номер картки платника податків та інші дані. Враховуючи те, що на сьогодні складно мобілізувати ту частину населення, яка потрібна для заміни тих, хто воює на передовій, для того, щоб наші захисники могли б відпочити. Враховуючи це, реєстр військовозобов'язаних повинен забезпечити більш справедливу мобілізацію, адже, по-перше, буде і економитися людський і фінансовий ресурс, щоб мобілізувати ту кількість людей, яку потрібно для вдалого проведення контрнаступальних і оборонних дій. Адже, по суті, реєстр військовозобов'язаних дасть можливість відвідати, відвідати меншу кількість потенційних військовозобов'язаних, адже реєстр містить в собі вже багато даних, по яких можна просто відсіяти тих, хто не повинен бути взагалі причетний до мобілізаційного процесу. Також слід зазначити, що якщо і відбуватиметься мобілізація шляхом обходу самих будинків, квартир, так, то право вручення повісток мають дійсно працівники територіальних центрів комплектації, працівники органів місцевого самоврядування, працівники О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. А також право на вручення повісток мають і власники підприємств, установ, організацій, де працюють потенційні військовозобов'язані. І теоретично можна припустити, що таке право належатиме і закладам вищої освіти, якщо буде скасовано право на відстрочку для осіб, які навчаються вже у непослідовній освіті. Тобто, якщо такі особи Здобувають освіту через е, певний проміжок часу, тобто якщо є перерва у навчанні, або ця особа була відрахована від з вищого навчального закладу, а потім поновлена у навчанні. Інтернетом ширився фейк, начебто підпис під повістками може поставити голова сільської, селищної, міської ради чи то староста, і така повістка буде дійсна. Ні, повістка дійсна тільки тоді, коли є волевиявлення особи, яка безпосередньо є військовозобов'язаною та підлягає мобілізації згідно чинного законодавства України, а не як інша особа, яка не має відношення навіть до сім'ї цієї особи, але і члени сімей теж, якщо і ставлять підпис, то ніякого правового наслідку для військовозобов'язаного немає, адже вони не несуть відповідальності за дії потенційного військовозобов'язаного. Що стосується ще також і права перевірки документів, то, то слід зазначити, що перевірку документів мають право здійснювати тільки працівники правоохоронних органів та е, спеціально уповноважені особи, е, які визначені в наказі обласної військової е, адміністрації, але не працівники територіальних центрів комплектування. Що стосується першого, тобто працівники правоохоронних органів, тобто можуть бути присутніми разом з працівниками територіального центру комплектації, то вони можуть перевіряти тільки у випадку при наявності певної підозри щодо вчинення особою певних злочинних дій для врятування життя і здоров'я людини, для запобігання вчинення правопорушення, для запобігання вчинення правопорушення як щодо життя та здоров'я людини, так і щодо власності людини. Тобто виключно в рамках дії чинного кримінального законодавства. І так, дякую за увагу. Це все, про що я хотів розповісти у цьому відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і все буде Україна. Слава Україні! Переможемо!